Дозвіл на проведення обшуку житлового приміщення, в тому числі господарських споруд, та відшукання та вилучення фальсифікованих алкогольних напоїв, спирту, ємностей, що використовуються для їх перевезення, зберігання, мобільних телефонів, сім-карт, мобільних операторів, комп'ютерної техніки, на яких може зберегтися інформація щодо злочинної діяльності, отриманих, крім того, грошових коштів, отриманих внаслідок кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті 204 за відомостю. Бачите, мигдалем віддає.
Крім того, прошу зафіксувати навіть на саме. Я так розумію, обладнання для перекачування.
Чи Фінляндія. Давай, заводь, заводь, заводь. Папочка лежала, а в зеленій папочці лежать бірочки. Подайте, будь ласка.